Всім привіт на 8 каналі. Вітаю вас. Сьогодні я розкажу вам, як не варто поводити себе у Німеччині, які штрафи я отримував, який мав досвід спілкування з поліцією і як мені прислали звинувачення, що я злочинець у Німеччині. Так ви зможете зрозуміти, де краще не ризикувати і як може повпливати це все в подальшому на ваше майбутнє в Німеччині. Особливо це буде цікаво тим, хто планує якраз залишатися у Німеччині на довший період і отримувати громадянство або посвідку на проживання. Тому що ваша історія, вона по суті буде впливати на це рішення. Тому дивіться до кінця, щоб розуміти, як краще не попадати в такі ситуації, як правильно себе поводити, коли вам надають звинувачення. Почнемо з того, що коли я приїхав у Німеччину, як тільки перетнув кордон Німеччини, саме на той час ніякого такого кордону, по суті, не було. Тільки просто звичайна табличка, що ви вже в Німеччині, ніякого звуження там траси, як є це на кордоні з Нідерландами або ж на кордоні з Австрією, такого немає. Я навіть цього знаку не побачив, тому що я їхав вночі, і єдине, що потім помітив, що за мною їде поліція. Вони придивлялися до моєї машини, можливо, перевіряли. Потім в якийсь момент вони мене обігнали і почали писати там англійською мовою, німецькою мовою, щоб я слідував за ними. Вони мене супроводжували до найближчого з'їзду парковки. Вони перевірили просто документи і таким чином вони мене відпустили. Ніяких там, звичайно, порушень я тоді не робив. Хоча я чомусь думав, що в Німеччині зупиняють конкретно тільки за якесь порушення. Далі, коли я вже почав їздити по дорогах Німеччини, по населених пунктах, на жаль, я не знав достеменно, які правила тут швидкісного режиму, і, звичайно, їздив відповідно до українських звичок. Я, звичайно, там не їхав там якось агресивно чи тому подібне, але на ділянках, де 30 км обмеження, я додавав собі 20 км так званих, і це вважалося якби комфортна швидкість, нормальна для мене. Але в Німеччині так не працює, якщо 30 км, там можуть похибку врахувати там 2-3 км, не більше. І так само, якщо 50 км обмеження, а у населених пунктах тут 50 км обмеження. І таким чином я десь на другий чи третій день уже їхав з перевищенням швидкості, і мене зупинила поліція. На той час, звичайно, я був на українських номерах, і вони зупинили, вони зрозуміли, що я погано розмовляю німецькою, але я постарався їм перекласти, тим більше я був не сам. Ми сказали, що я тут ще поки що недавно, от показав паспорт, бо я тоді з паспортом їздив, у мене ще навіть документів не було німецьких. Показав в паспорті, що я приїхав недавно, на жаль, не знав, то, що тут такі суворі обмеження. Він сказав окей, пішов порадитися зі своїми колегами, і таким чином вони мене відпустили. Сказали просто більше не порушувати. Відтоді я дійсно стараюся уважно їхати, не перевищувати швидкість. Після цього випадку я, звичайно, почав краще слідкувати за дорожніми знаками, особливо за обмеженням швидкості. Але коли я був на українських номерах, то, по суті, якщо не помиляюся, два чи три рази мене сфотографувала камера. Я готовий, звичайно, був оплатити це, але мені ніяких штрафів не приходило, тому що на українські номери штрафи не приходять. Але коли я оформив вже автомобіль на німецьких номерах, одного разу я їхав по автобану і з'їхав на другорядну дорогу. Там також вона швидкісна, але на автобані, по суті, швидкість там в районі 130 кілометрів обмеження, а вже на звичайній двохполосній дорозі там обмеження 100 кілометрів. І так вийшло, що після швидкісної дороги я не встиг скинути швидкість. І саме на з'їзді, як мені показала локація, там стояла камера. До речі, я навіть не помітив, що там був якийсь спалах, але зафіксована швидкість була з перевищенням. І мені прислали штраф на 90 євро. З цих 90 євро, по суті, було 60 це сам штраф, і дописали ще додатково послуги адвоката, тому що вони виясняли особистість, хто була за кермом. Ну, це не суть важно, тому що найголовніше це не отримати штраф більше 90 євро. Якщо більше 90 євро ви отримуєте, то тоді вже списується 1 бал. Ну, принаймні в цьому листі так писало. Ось, і таким чином, в принципі, бал мені не списується. Хоча я зараз на українському посвідченні поки що їжджу, але згодом планую змінити водійське посвідчення на німецьке, тому підписуйтесь на канал, будуть цікавіші відео. Я не так часто їх знімаю, але вони, сподіваюся, для вас будуть корисні, тому підтримуйте мене вподобайками, пишіть ваші коментарі, це буде тільки розвивати канал. І щодо парковок. Тут парковки насправді дуже суворі, не так, як в Україні. Заїхав на бордюр, зупинився і пішов. Я, наприклад, одного разу припаркувався на паркомісці, де, по суті, виділена, скажімо, зона для паркування. І я помітив, що поміщаються два автомобілі.
Але я припаркувався впритик назад, але я не помітив, що там був великий, ще виїзд для автомобіля. І, до речі, я сидів в автомобілі в той момент, просто слухав музику, там зупинився буквально на 15 хвилин. І мені за це прийшов штраф 25 євро за неправильне паркування. Одного разу також не було місця на парковці, і виходить, я виїжджаю з парковки і дивлюся, всі машини припарковані вздовж вулиці. Це була жила зона, відповідно, я нікому не заважав, там, в принципі, були припарковані машини, і я за ними припаркувався. І таким чином, десь через півгодини я отримую знову повідомлення на лобове скло, вони ставлять про те, що потрібно сплатити штраф за паркінг. В моєму регіоні це 25 євро. Я так сплачував, по суті, це два штрафи я отримав за неправильне паркування. Це на німецьких номерах. На українських номерах одного разу мені просто написали записку звернутися до поліцейського відділку, щоб автомобіль не був у розшуку, тому що я неправильно припаркувався. Вони просто записку залишили. Ми поїхали у відділок, пояснили ситуацію, що ми на декілька хвилин там припаркувалися, щоб саме забрати речі і далеко не носити. В той момент за цей період приїхала поліція і перевіряла паркування. Після того мені ще раз уже, я там само припаркувався, тому що біля будинку не було місця, я вже залишив і думав зранку забрати. Але виявилося, що раніше мене приїхала поліція, перевірили і вже штраф на українські номера мені поставили. Звичайно, я від багатьох українців чую, що ці штрафи можна також не платити, тому що машина не зареєстрована в Європі, вони фактично там ні на що не впливає. Але ми все-таки оплатили цей штраф, щоб ніяких там хвостів за нами не було. Нагадую, що це було на українських номерах. І тому, в принципі, оце всі штрафи за паркування, які я отримував. Але одного разу я виїжджав з парковки і, в принципі, виїжджав таким чином, що дуже близько біля автомобіля, а точніше, навіть не біля автомобіля, там було кріплення для велосипедів. І запікав парктронік, таким чином я вийшов подивитися, наскільки я близько знаходжуся біля цього, чи я проїжджаю, чи не проїжджаю. Подивився, що все гаразд, ніяких пошкоджень немає, і, в принципі, я проїжджаю нормально. І сів в машину, поїхав. В цей момент хтось із очевидців, скоріш за все, помітив про те, що я зупинився, подивився і якісь там, можливо, подумали, що є пошкодження, і вирішили повідомити в поліцію. І після того десь через 2-2,5 години приїжджає вже до мене додому поліцейський з проханням оглянути автомобіль.
Тому що у них є підозра, що я там, наприклад, скоїв ДТП і втік з місця аварії. Нагадую, за це, якщо вам приходить повідомлення, відразу кажу, що нічого хорошого від цього не буде. Наслідки можуть бути не миттєві, але в подальшому вони дадуть про себе знати. І я пізніше про це розкажу. Поки що закінчу цю історію. Отже, приїхали поліцейські, оглянули автомобіль. Звичайно, автомобіль не новий, там були деякі, скажімо, пошкодження на задньому бампері. Я їм показав фотографії старі, на яких, по суті, було видно добре якраз ці дефекти, на які вони звертали увагу. І в подальшому, в принципі, вони сказали: окей, чекайте листа. Від прокурора потім нам приходить лист про те, що підозрюю, що я злочинець і втік з місця транспортної пригоди. Нагадаю, за те, що ви покидаєте місце транспортної пригоди без повідомлень, може бути навіть ув'язнення там до 3 років. Звичайно, якщо це були якісь важкі наслідки після ДТП. Другий варіант – це позбавляють прав на деякий період. Третій варіант – це можуть оштрафувати. І четвертий варіант, як в принципі в мене відбулося, це скасувати це звинувачення. По-перше, ми шукали адвокатів, які можуть нам допомогти вирішити цю ситуацію. Адвокати коштують тут дуже дорого, і нам, в принципі, могло обійтись в районі 2000 євро. Ця ситуація, щоб адвокат просто написав листа і пояснив, проконсультував мене. Але ми знайшли, в принципі, через те, що ми знаходимося на утриманні джоб-центру, одна соціальна фірма, яка дає подарунковий сертифікат на оплату адвоката, але ми не користувалися цим, і зараз поясню чому. Тому що в даному випадку ми позвонили одному знайомому адвокату, він повідомив, що він може нас проконсультувати, його консультація може коштувати 300 євро. Якщо, наприклад, він бачить перспективу в тому, що він закінчить цю справу позитивно, то він за неї береться, і ми доплачуємо ще додатково, скільки там потрібно, 200 чи 300 євро таким чином. А якщо ні, то він говорить, що ні, і в принципі цих 300 євро, по суті, це його консультація рахується. І на цьому все. Ну і в результаті, по суті, я ще там позвонив знайомим, дізнався деякі нюанси і дізнався про те, що більшість випадків такого плану, як у мене, вони можуть розглядатися там штраф максимум до 200 євро. Ну, я вже, в принципі, був готовий до того, що якщо мене й позбавлять прав, ну, вже як буде, головне, щоб мені не вдовелося там компенсувати витрати іншого авто, оскільки По суті, не було зафіксовано ДТП, і таким чином страхова в Україні 100% відмовилася б виплачувати. У Німеччині тут трошки простіше, більш надійніше, а відповів просто на лист, але я не повідомляв страхову про цей випадок, тому що я не розумів, які пошкодження в іншої машини, як я вже раніше згадував. У мене не було ніяких пошкоджень на той час, я їх просто не бачив. Потім я вже знайшов деякі подряпини, можливо, вони відносились до цієї ситуації, можливо, до іншої. Я зараз не можу стверджувати і, в принципі, так і пояснив страховій компанії пізніше про це. Але у листі, який потрібно було написати на протязі 2 тижнів, в поліцію я особисто поїхали, але розписали лист. Якщо комусь цікаво і в когось подібна ситуація, ви можете мені написати, я вам відправлю цю відповідь, яку я написав. Але, по суті, суть в тому, що ми написали, що ми не знали, чи є там пошкодження, чи ні. Я вийшов просто подивитися, чи я проїжджаю. І таким чином не можу зрозуміти, з якою метою мені взагалі звинувачення ці прислали. І таким чином ми поїхали, ще запитали, чи є у них інформація про те, які все-таки пошкодження були. Вони сказали, що інший власник іншого автомобіля ще не відповів на лист, і він не повідомив, які взагалі пошкодження, чи є, чи немає, і так далі. Виявляється, що просто інша третя особа якась помітила, передала інформацію в поліцію, і вони таким чином виясняють ці стосунки. Отже, після того нам страхова ще написала про те, що, тому що поліція, скоріш за все, повідомила їм про даний випадок, і страхова написала нам листа також з'явитися і пояснити цю ситуацію. Ми поїхали в страхову, пояснили, що ми, по суті, навіть не розуміємо, які можуть бути звинувачення. Вони також пофотографували наш автомобіль і, по суті, ніяких далі повідомлень не було. Єдине, що потім нам прийшло десь через місяць лист від прокурора про те, що наша справа закрита. Але це повідомлення буде направлено у міграційну службу, якщо у них якісь є підозри щодо мене. Сподіваюся, ви зрозуміли, що вся інформація ця зберігається про вас, в принципі, повністю. І плюс також вся інформація про те, де ви купуєте продукти, як ви оплачуєте вчасно комунальні послуги, яким інтернетом ви користуєтеся, який у вас дохід, як ви витрачаєте кошти, де ви витрачаєте кошти, це все повністю зберігається. І ці всі дані будуть перевірятися, коли вам потрібно буде робити офіційні документи або робити громадянство. І дуже часто ви, скоріш за все, також стикалися з такими випадками, коли люди дізнавалися про якесь порушення вже через там 2-3 роки, або, наприклад, Все було нормально, а потім вам виставляють рахунок, як у наших знайомих, до речі, про те, що вам потрібно повернути кошти, тому що десь там була допущена помилка, або десь щось не врахували, або десь щось дізналися, що ви приховали якийсь прибуток і так далі. І якщо ви не знали, то в принципі Україна з Євросоюзом підписали договір про те, що вони мають право доступу до банківської інформації українських банків і тому подібне. І в подальшому, можливо, зараз вони це не перевіряють, але в подальшому, звичайно, ця вся історія, як вона тільки потрібна буде, вона буде діставатися з архівів і перевірятися. І таким чином, хто там має якісь рахунки, якийсь дохід додатковий на картках зараз, то він обов'язково буде врахований в подальшому і вам можуть виставити також рахунок за це. І кожне порушення правил, штраф і так далі, це також буде в статистику вашу входити як надійного громадянина чи ненадійного. Чи ви скоїте багато порушень, чи не багато. І на це звертайте увагу, тому краще бути обережнішим і не допускати таких випадків, а тим більше, якщо ви попадаєте в якесь незначне ДТП і ви не бачите пошкоджень, то краще залишити номер телефону на лобовому склі, і щоб з вами міг зв'язатися власник і таким чином вирішити це питання, якщо в нього є якісь претензії до вас. Якщо навіть непомітна подряпина, навіть не до фарби, а просто на лаку, це коштує десь приблизно 2000 євро поремонтувати, і такі гроші, в принципі, виплатити може страхова компанія, якщо вам так само десь дряпнули дверима чи десь чимось. І саме найголовніше, що тут, в принципі, коли ви водите автомобіль, то тут дозволено там якась мінімальна кількість алкоголю в крові. Якщо ви там випили там пляшку пива, ви, в принципі, можете сісти за автомобіль і поїхати. Але майте на увазі, якщо навіть десь сталася пригода, як от недавно, до речі, в моїх знайомих, або ж у мене, коли, наприклад, я стояв на світлофорі, просто в'їхали позаду в машину. І в даному випадку, якщо помічають, що у вас є там якийсь запах алкоголю або перегар, і таким чином автоматично, навіть якщо ви не винні, на вас можуть повісити повністю все звинувачення. Мало того, що ви свій автомобіль будете ремонтувати, то ще й будете ремонтувати інший автомобіль за власний кошт. Часто буває, якщо у вас немає коштів, то таким чином ви просто доплачуєте кожного місяця страхові, тобто більшу суму, і таким чином, поки ви не погасите повністю всю. Якщо, звичайно, у вас немає змоги погасити всю вартість заподіяної шкоди, страхова виплачує, а ви потім уже їм виплачуєте. Таким чином це працює. Ця вся історія зберігається про вас, і тому, якщо навіть ви будете брати там якісь кредити чи ще щось, То в даному випадку вас навіть не запитають, де ви працюєте, скільки ви заробляєте, скільки ви тратите, тому що ця вся статистика є. І тому, можливо, це є причина, коли у Німеччині не дуже популярна банківська система, через те, що вони всі знають, що це все контролюється. Тому краще розраховуватися готівкою, особливо коли ви їдете десь за кордон, мається на увазі розраховуватись краще готівкою через те, що оці всі банківські операції, що ви робите у іншій країні, це вони розглядають як виведення коштів у іншу країну. Тому в даному випадку ми також стараємося просто готівкою розраховуватися. Це, звичайно, в деяких випадках, особливо коли потрібно заправити автомобіль, це дорожче виходить. Як ми викручувалися з таких ситуацій, я можу розказати в наступних відео, тому підтримуйте, ставте коментарі, і ці відео будуть виходити набагато швидше. Всім дякую за підтримку. На цьому, в принципі, я закінчу. З Україною в серці, до наступних зустрічей. Пока-пока!